Ольга Черечанська вишиває хрестиком понад 50 років. Техніка вишивання в неї особлива. За допомогою ниток і голки жінка переносить на канву звичайнісінькі фотографії. У святі народної творчості «Решетилівська весна» бере участь щороку.
З кожним роком все лучше і лучше і лучше. І все більше і більше вишивок тут, і дуже красиво. Перший рік, коли ми були на цій виставці, то дуже мало було і ну, не так святково було, як зараз.
Із 1995 року щовесни Решетилівка збирає майстрів. Традиційне свято різнобарвне – вишивка, ткацтво, килимарство, гончарство та інші народні промисли презентують тут. Наприклад, бджоляр Юрій із Кременчука привіз до райцентру особливо мило та свічки із додаванням трав і воску.
У нас все натуральне. І віск, ви знаєте, він має таку свою енергетику цілющу, що люди до нього тягнуться. Якщо так заглянути в історію, бджолам вже приблизно 20-42 мільйона років. І вони за цей час зовсім не мінялися. І віск як був 42 мільйони років тому, і він і зараз такий самий. Може, тому що люди і сюди і тягнуться.
Решетилівська весна 2016 почалась із параду вишиванок містом та виконання державного гімну. Впродовж дня діяли майстер-класи та виставки народного мистецтва. Заслужена майстриня народної творчості Надія Вакуленко вишиває понад 30 років. Вона каже, решетилівська візитна картка техніка білим по білому стає популярною за межами Полтавської області.
Я викладаю от в Решетилівському художньому ліцеї, якраз веду групу вишивки, навчаю. Кожний рік у нас є на вишивці хлопчики. От. І дуже часто хлопці ще краще вишивають, ніж дівчата. У мене мій приклад, даже син у мене вишиває також.
Житель Решетилівки і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький гордий, що свято такого масштабу відбувається у його рідному містечку. Незважаючи на те, що він має особливу вишиванку, цього разу знову вибирав сорочки для синів і дружини. І мріє зробити весну ще масштабнішою.
Від цього свята я чекаю головне поштовху на розвиток. Ми не повинні зупинятися, ми повинні претендувати на нові вершини. Я думаю, що свято «Решетилівська весна» буде всеукраїнським. Переконаний в цьому.
Також голова обласної ради планує відродити фабрику Клари Цеткін, щоб повернути промислове виробництво у Решетилівку. Вже розглядається проєкт передачі потужності підприємства на баланс місцевої громади.